Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На прифронтових українських територіях, а також у населених пунктах, що розташовані на лінії фронту, залишаються місцеві жителі, які попри більш ніж рік повномасштабної війни підтримують Росію. Одна із таких ждунів, літня жінка, яка назвала себе українкою, закликала наших захисників здатися росіянам. Відповідне відео, зняте військовослужбовцем Сил оборони, опублікували українські телеграм-канали. Зустрівши українських бійців, бабця почала вимагати, щоб вони забиралися геть, оскільки поки вас не було, був мир. Військовий з посмішкою на такі слова жінки порадив їй піти і здатися ворогу. «Я не збираюся здаватися, я українка», – кричала жінка. «Тоді чому ви звідси українців гоните, свою армію гоните?» – запитав військовий. На що жінка почала захищати росіян і говорити, що ми були якимись міфічними братами. «Ти ще не доріс зі мною спорити, ми брати були. Спитай у матері, як ми жили», – кричала жінка на військового. Вона видала, що росіяни не винні у тому, що почалася війна, лише президенти. Також жінка заявила, що окупанти не можуть загинути від рук українських захисників, бо, мовляв, Росія сильна. Очевидно, бабця не знає, що за період повномасштабного вторгнення на українській землі вже полягло близько 160 тисяч окупантів. «Слава Україні, але не героям, бо ви вбиваєте», – кричала жінка, хвора російською пропагандою, не чуючи жодних заперечень. До речі, не так давно в мережі обговорювали інше схоже відео, на якому українські військові теж у прифронтовому містечку запитували бабцю, куди їй потрібно евакуюватися. На що вона відповіла: в Чебоксари, російське місто, столиця Чувашської республіки. Нагадаємо, раніше боєць 93-ї бригади «Холодний Яр» під ніком «Твій друг Стус» у Twitter повідомив, що російські окупанти почали примусову депортацію мирного населення із захопленої ними східної частини міста Бахмут Донецької області. Це ті місцеві жителі, які відмовились від евакуації на підконтрольну Києву територію. Людей виводять колонами по 3-10 осіб, дозволяють взяти мінімум речей. Подальша доля людей невідома. Тепер тих, хто не виїхав, бо дуже любив своє місто, примусово присилає русня. Така ось іронія життя, зазначив боєць. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.